Можна було трошки дати більше, ну, для такого великого редуктора. Дві ниточки, тут і тут змотані витки. Ну, там стандартна пила, як всіх остальних брендів з боковим двигуном. Якщо захочете міняти щітки, ось треба що вам зробити. Все повністю розібрати, добрати. А тепер ви побачили, що собою представляє торгова марка RYOBI. Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене ось такий інструмент від торгової марки RYOBI. Це двісті тридцята болгарка і також ланцюгова електрична пила. Принесли мені їх, їх в майстерню, буду їх розбирати. Подивимося, що там всередині. Модель болгарки E I G дві тисячі R S з потужністю дві тисячі ват. Це болгарка дві тисячі двадцять другого випуску року. Made in P R K, там вказано щось, адрес Germany, Technology. Ну, як я чув, що е, вроді би, що RYOBI зареєстрована колись була в Японії. Наскільки то правда, не знаю. Десь я це прочитав, встиг прочитати. Ланцюгова пила, модель R C S дев'ятнадцять тридцять п'ять з потужністю тисяча дев'ятсот ват. Також Made in P R K і адрес там Germany, можливо, вже зареєстровано в Германії. Попали вони в майстерню з тою причиною, в цієї болгарки немає щіток, так як сказав власник. Електрична пила щось перестала включатися. Не знаю, можливо, то щось з кнопками. Коротше, ми їх будемо повністю розбирати, дивитися, як вони зроблені. Так що, кому інтересно, дивіться відео до кінця. Розберемо, подивимося, які ротора, які статора, які підшипники, як намотано, чи не економно, чи економно, бо по вазі чую щось, болгарка така трошки легкувата. Електрична пила, ну, така звичайна, стандартна, як всі, а болгарка двісті тридцята чомусь трошки легша. Так, що тут є? Soft start, плавний пуск і перекидна ручка в цій болгарці є. Ну, це вже нікого не здивуєш. Любий бренд вже має такі болгарки, що з плавним пуском двісті тридцять це, це, скажімо, стандарт. Так, електрична пила що має? Ось без, безключовий натягувальний, натягувальна система така безключова. Боковий двигун. То, що я говорю, що завжди з боковим двигуном інструмент електропили трошки краще. Ну, зараз будемо розбирати. Дійсно, щіток немає. Контакти від кнопки чомусь зняті. Ось таке. Ну і що мене так не дуже-не дуже цей вражає, що о, ось ці щіткотримачі, ну, вони нічим не прикріплені. Дивіться, щіткотримач просто як прижимається ось, ось цією, скажімо, такою кришечкою і все. От такий, ну, не знаю. В багатьох дешманах, чесно, от таке. І, як бачимо, щіткотримач не латунний, нічого, а якийсь металевий просто.
Розбираємо далі. Добрався до редуктора. Дивимось. Шестерня велика. Стопорне кільце, значить вона йде на шпонці. Е, так, тут ігольчатий підшипник. Ну і редуктор змазки. Ну, змазки так. Так собі. Можна було трошки дати більше, ну, для такого великого редуктора. Ой-ой-ой-ой, а тут вже і сюрприз. Дивіться, витягнув. Резинка була злетіла, і що я бачу? Підшипник почорнів, посинів, не знаю там. Коротше, він заклинив. Підшипник то заклинив. Дивіться, зараз я вам приближу. Ось дивіться, підшипник заклинив, я вже встиг прочитати. Це торгова марка Аудо, вроді би непогані підшипники, але ось таке сталося на цій болгарці. Дивимося далі. Ротор, як бачимо, йде в бандажі. Заливка і намотка непогано. Повноцінно намотаний. Про те, що я говорю, що не раз економлять. Повноцінно намотаний. Так, далі, що там статор? Ну, статор е, так собі для двісті тридцятої болгарки. Нема захисту такого, щоб витки не спадали. Так, скажімо так, дві ниточки, дійсно, як воно є. Дві ниточки, тут і тут змотані витки. Ну, зроблено, якщо чесно, халтурно для RYOBI. І враховуючи, що ціна цієї болгарки в районі шість тисяч гривень. Так, дивимося далі. Добрався до кнопки, дивимося, тут зроблено все непогано. Стоїть клема з кабеля. Кнопка непогано, дивимося, така стоїть. Як в двісті тридцятих болгарках, Д В Т і колись інтерскол ставили. Плавний пуск, є конденсатор. Також я бачу якийсь індикатор живлення чи індикатор щіток. Стоїть такий цей діод. Тут, як дивимося, все добре. Ну що, тепер добираємося до електропили. Стоїть така зірочка, схожа на макітовську. Ну, в багатьох пилах зараз ставлять такі зірочки. Знайти її буде неважко. Так, розбираємо далі. Відкрутив ось цю кришку, там де щітки, дивіться, ну, саме більше, що мене дивує, ну як добратися до щіток. Ти хоч її відкрутив, та, ну, а далі що? Отут один гвинт можеш відкрутити, а далі? А далі як? Ще є другий гвинтик, щоб зняти ту, цю пластинку і щоб витягнути щітку. Взагалі немає місця, щоб витягнути щітку. Ось тут подивіться, ну, як ти витягнеш щітку?
Досить, досить таке цей, ну, щоб поміняти щітки, треба розбирати весь двигун і витягувати. Тобто ви до щіток так не доберетеся. Максимум, що подивитися, чи вони там є, чи вони достають до цього, <laughs> до колектора і все. Да. Неочікувано такого, що я навіть в дешманах таке не бачив, якщо чесно. Розібрав, ну що, дивимося. А там стандартна пила, як всіх остальних брендів з боковим двигуном. Е, пластикова шестерня, ось така. Е, тут іде металева. Скажу вам ще навіть більше. Енхель електрична пила, така ланцюгова червона, там вроді чи десять тридцять два е, е, модель її. Йде з такою самою механікою, тільки там металічні шестерні. Е, ця і ця металічна. Тут бачимо, ця пластмасова, ця металічна, а там йдуть дві металічні. Тобто механіка буде надійніша. А тут ось таке. Ну, я думав, чимось буде відрізнятися, а бачимо, нічим не відрізняється. І так, мікрік на вході. Далі, так, тут мікрік — це аварійне відключення. Зараз ще доберемося до двигуна і подивимося, що там всередині. Дивіться, при розборці, що побачив, що шматок від торсіонної пружини, ось цей хвостик, який відповідає за тормоз, розкрутився і відлетів. Ну, таке буває, звичайно, в всіх пилах, що їх відломує, чи загинає, чи... Коротше, як ми бачимо, що RYOBI це не, не щось таке однозначно, а обичний, як скажемо так, такий Китай, чи як там. Ось така шестерня, два підшипника і та пружина, що я вам говорив, з якої відлетів шматок. Одне, скажімо так, один виток відлетів. Так що, якщо захочете міняти щітки, ось треба що вам зробити. Все повністю розібрати, добратися і тоді витягувати ось цей двигун. Так, ага, не забуваємо ще. Від масла системи треба ось цей носик відкрутити. Коротше, геморой капець, щоб то все поміняти. Мікрік. Мікрік ще не дає відкрутити. Витягуємо мікрік. Все, думаю, нарешті вийде. Та, виходить ось цей двигун. Ось такий двигун. Так, так, так. А що це він у нас зразу почав виходити? Так, ну добре, витягуємо. Ага, тут провода, тут ще не так просто його витягнути. Провода не дають. З'єднань тут немає. Він же хоче вийти.
А провода не пускають. Ну, чесно, така конструкція, скажу я вам, геморойна. Добрався я нарешті до ротора. Дивіться, а ротор весь всередині побитий, намотка вся побита. А людина принесла і сказала, каже, там тільки щось перестало включатися, а всередині все побито. Ось така ситуація, бачите, так? Ну, дивимося далі. Роторець зовсім маленький, намотаний нормально, просвітів майже немає, тут залитий. Так, підшипник Це Ш Л, підшипник вже шумить, дзвенить. Так, далі ось такий статор. Так, і ось ми вже можемо добратися сміло до щіток і тоді е- замінювати щітки. По-інакшому щітки ви не заміняєте в тому інструменті. Ну, дійсно, дійсно, таке якесь, блін, на Г, а не інструмент. Ну що, а тепер підведемо підсумки. Як бачите, що нічого особливого в цій торговій марці я не побачив. RYOBI, ну, хіба тільки то, що особливо, то, що ціна. Ціна болгарки чотири п'ятсот, також ціна електричної пили чотири шістсот, там чотири вісімсот, як на якому сайті. За що? За що таке платити? За ось таку конструкцію, як набагато можна дешевше купити і якісніші пили. Згадав, що електричні пили є в Енхеля сорок двадцять і в Форте також. З такою самою механікою все ідентично, як тут такі електричні пили робили. Болгарка, як для мене, трішки краще зроблена, ніж електрична пила, але теж, ну, є нюанси по щіткотримачам, по статорі, як я вже говорив. А електрична пила взагалі, не знаю, не знаю, не сподобалась мені і не подобається така модель. Єдине те, що вона бокова і вона ще більш-менш працює. А якби була з, з прямим двигуном і з таким роторцем, взагалі б не працювала. Щоб до щіток добратися, ну, треба розбирати повністю інструмент, повністю добиратися до двигуна, щітки ви не витягнете. А тепер ви побачили, що собою представляє торгова марка RYOBI, і я побачив, і вам показав. Хто не знав, то будете бачити, що нічого особливого в тому немає. По такій ціні дійсно можна купити набагато кращий інструмент, враховуючи ціну болгарки, то Д В Т, наймощніша модель, там два і чотири кіловата в рази буде дешевша, там, напевно, на тисячу гривень точно буде дешевша від цієї болгарки. А якщо взяти по ціні електричної пили, то там е, трішки доложив е, і можна купити і Макіту вже без питань з боковим мотором. Ось на цьому буду закінчувати своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав, е, розібрав. Ціни також вам розказав.
Скільки коштує новий інструмент. Ну, повторюю ще раз, нічого особливого в цій торговій марці я не бачу. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть коментарі, хто користується цією торговою маркою. Не знаю, ну, вона до мене попадається рідко в ремонт, якби вона не сильно популярна, але, як бачимо, нічого особливого в ній немає. І по традиції всім хороших ремонтів.